Прошу всіх присутніх у залі судового засідання встати.
Доброго дня, прошу сідати. Судове засідання Дніпропетровського окружного адміністративного суду по справі 345/875/17 за адміністративним позовом ТОВ «Альянс» до Державної податкової інспекції у Соборному районі міста Дніпра, Головного управління ДПС у Дніпропетровській області, третя особа ТОВ «Акватех» про визнання протиправним та скасування податкового повідомлення рішення від 14 січня 2017 року за номером 000 53 35 206 оголошується відкритим.
Сьогодні ми брали участь у модельному судовому засіданні, яке проходило на базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. І мені випала честь бути суддею, і хотілося б зазначити, що це дуже цікавий, дуже корисний досвід, який дозволяє відкрити себе, відкрити для себе нові можливості і збагнути, ким саме ти хочеш бути у подальшому, адже це дуже складний вибір, і для нас сьогодні випала можливість його обрати.
Прошу секретаря судового засідання повідомити, хто з викликаних осіб прибув, хто не прибув та причини неприбуття, якщо вони відомі.
До суду прибули усі сторони, ваша честь.
Суд встановлює особи тих, хто прибув у судове засідання, перевіряє повноваження посадових і службових осіб представників. Будь ласка, представник позивача. Дякую. Будь ласка, представник відповідача. Участь у модельному судовому засіданні має дуже важливе значення для студентів і курсантів нашого університету. Під час судового засідання пізнаються студентами та курсантами усі особливості судового розгляду. Це унікальна можливість для нас усі здобуті теоретичні знання реалізувати для себе на практиці. Чи є у сторін клопотання про відвід суддів, чи довіряєте складу суду? Позивачі?
Суд видаляється до нарадчої кімнати.
Прошу всіх встати.
Проголошується судове рішення до Дніпропетровського окружного адміністративного суду по справі 345 дріб.
Сьогодні на базі нашого університету проходило модельне судове засідання. Це дуже для нас важливо, тому що ми наші теоретичні знання закріплюємо на практиці. За це ми дякуємо нашому керівництву, адже подібних судових залів немає в жодному вищому навчальному закладі України.
Судове засідання оголошується закритим.